Доброго дня! Сьогодні ми проведемо важливий респіраторний тест для оцінки дихальної системи, а саме за пробою Штанге і Генча. Перше завдання полягає в тому, значить, проба Штанге. Пацієнт сидить, сидячи, розслаблений, після двох-трьох глибоких видихів, цикли вдих-видих, ми реєструємо секундоміром час. Будь ласка, виконуйте 3-4 цикли вдих-видих. Спокійно, не спіши, не спішучи. Ви готові? Видихайте. І ще вдихайте глибоко. І затримуйте дихання. Ми запустили таймер. Тримайте як можна довше, не вдихаючи повітря. Таким чином ми оцінимо стан дихальної системи, здатність організму протистояти гіпоксії, а також виявити прихований стан зниженого насиченого крові киснем. Це все, так?
Так.
Що у нас вийшло? У нас вийшло задовільний стан 49 секунд. Ну, одна секунда, то було б добре. Але так, ну, це може варіюватися. А далі будемо проводити пробу Генчі. Значить, проба Генчі потребує ще 2-3 хвилин, тому поставимо на паузу. Продовжуємо далі. Зараз буде проба Генча. Будь ласка, 2-3 рази вдих-видих. Не спішучи. На повному видисі будемо починати затримку дихання.
Дякую. Угу. Ми засікли. Зараз дивимось за часом.
Не можу.
Значить, 18-20 секунд незадовільно. Є порушення. Можливо, просто перехвилювалася, бо я засік неправильно. Повторимо ще раз.
Але ж це на видиху.
На видиху, так. Раз. Не спішучи, не спішучи. Стартувало. Ага, так мовити, зараз гіпоксія якраз відбувається. І ми побачимо, наскільки цього разу вийде. Має вийти хоча б 35 секунд. Майже 35, ще 10 секунд. 31, 32, 33. Незадовільний. 33. Але майже задовільні. Тобто є якісь незначні проблеми з резервним диханням. Але це можна виправити спеціальними дихальними вправами, які ми покажемо у наступному відео. Ці дихальні вправи допоможуть краще затримувати дихання і будуть направлені на дихальні м'язи. Тому до наступного відео.